Коли Вася вплутався в бійку і отримав кулаком по обличчю, він одразу ж згадав усе, що його вчив батько. Але вміння коптити кабанчика, на жаль, ніяк не знадобилося у цій ситуації. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Парк. На лавочці сидить середніх років жінка. До неї підсідає мужчина і каже: «Вибачте, ви, бува, не педагог?» Жінка здивовано. «Так, педагог. А як ви здогадалися?» «У вас обличчя дурне». Жінка обурено. «Знайшовся розумник. У вас, між іншим, теж дурне». Мужчина з сумом. «Я теж педагог». Онук запитує бабусі: «А навіщо комарі смокчуть кров у людини?» «Комарі, онучку, беруть кров на аналіз і несуть зозулі». Потрапив Степан у автокатастрофу. Доправили його в лікарню у реанімацію. Тут до нього кум пробивається, йому пояснює, що не можна, постраждалий у комі, нічого не чує, не впізнає. А той з торбами все просить. Ну, пропустили його в палату. Ой, куме, біда яка, я ж тобі тут сальця приніс, огірочків, пляшечку горілки, а ти в комі. Раптом кволий голос. Кома, це ще не крапка. Наливай. Зустрілися двоє приятелів. Ну що, друже, і коли весілля? двадцять другого червня. Це коли найкоротша ніч? Ну так. <laughs> Ха-ха, боягуз.